Так, бачите, то йдуть термооткоси. Отак вони відправляються, отримуються новою поштою. Тобто вони змотані ось так, їде там чи в флетбоксі, чи в такому синьому ящику до 30 кг. Ну, в основному це треба грузове відділення, тому що, бачите, воно йде нестандартно. Це у нас прямі елементи, 48 см прямий елемент іде, і кутові елементи ось такі. Це виходить в нас на одне вікно, ну так було замовлено. Плюс відеречку, йде ось відеречку, це фуга для затірки швів. Тобто, коли ви ставите панельку одну до одної, да, ну ось так. Коротше, одну до одної приклеїте її, поняли, ось тут ці стики між ними заробляються ось цією фугою. Получається, мрамора наповнена фуга спеціально для швів, іменно для термооткосів. Товщина 20 мм, по глибині є 80 мм, 170 і 310 мм. Уже підбираємо по глибині відкосу і лишню частину, ну, при монтажу просто ми там обрізаємо. Так, ну кому скільки потрібно. Частина, яка виходить, ось ця частина, яка виходить на фасад, вона йде стандартна 11,5 см. Кольорова гама близько 50 різних відтінків. Одне вікно стандартне обходиться орієнтовно там 1,5–2 тисячі гривень. Це орієнтовно, тому що ціна залежить від глибини відкосу, ну і відповідно від розмірів вашого вікна. Так що кому цікаво термовідкоси, хто хоче утеплити собі вікна, пишіть, дзвоніть і вам відправимо.